Я вітаю вас, брати і сестри, наші гості. Ми домовилися з вами минулого разу, що ми будемо проводити цю частину богослужіння і назвали її «П'ятихвилинка підтримки», розуміючи, в який час ми живемо в нашій країні під час війни, щоб ми, як Церква Божа, ми були готові прийняти тих людей, які прийдуть до нас, ті, які живуть навколо нас, але при цьому вони переживають складності, пов'язані з війною. Отже, допомога і підтримка. Така перша тема цієї п'ятихвилинки. І пам'ятний вірш нам пропонується, це Євангеліє від Матвія 5:7. «Блаженні миротворці, бо вони помилувані будуть». У магазині молодий чоловік оплатив на касі покупки старенької бабусі, якої раніше зовсім не знав. Коли покрученими від артриту пальцями старенька намагалася вийняти з гаманця акуратно складені купюри, продавчиня відповіла їй, що грошей не треба, бо за неї вже розрахувалися. Чоловік тихенько вийшов з магазину, тримаючи у руці куплену воду, а здивована бабця не змогла повірити у те, що відбулося. Яким словом назвати те, що зробив молодий чоловік? Це допомога чи підтримка? У чому різниця між цими поняттями? На перший погляд, здається, вони схожі за значенням. Але допомога – це коли ми щось робимо зовсім замість іншої людини, коли вона сама не в змозі цього зробити. Допомога також буває фінансовою, або ми її ще називаємо матеріальною. Через воєнні дії поширеними стали повідомлення, де рідні благають допомоги знайти людину. Усі розуміють, що допомога може бути найрізноманітнішою. Від знайти бабусині окуляри, що саме в цей момент у неї на носі, до прохання допомогти з уроками, побути з дитиною, купити щось хіба або щось інше. Дорослі діти Марії виїхали до Канади. Давно вже. Вона давно мешкає сама. Освоїла гаджети, щоб спілкуватися з рідними за океану. У неї двохкімнатна квартира. Діти купили їй пральну машину, надсилають гроші. Коли почалась пандемія, то навіть доставку продуктів замовили їй. Сьогодні, виявляється, можна з Канади зробити замовлення українським магазинам і кур'єром доправити покупки за вказаною адресою. Здавалося б, що ще треба такій бабусі? Але чому Марія ходить завжди сумна? При зустрічі на обличчя натягує посмішку, кішку не заводить, бо боїться залишити її сиротою.
Забігає до Марії регулярно молоденька сусідка. То вареничка принесе, то супчику, то яблучко печене або цукерочку. Сяде в крісло і цокотить щось про своє дитя, про роботу, про чоловіків, а бабця слухає. Своє рідко розповідає, кому воно потрібне. Любить старенька ті відвідини, і їй здається в той момент, що вона не одна, що комусь таки потрібна. Найбільше їй подобається сидіти з сусідським малим. Він її бабцею називає. Після цього Марія стає бадьорішою, щасливішою, упевненішою, хоче жити. Каже сусідка, що бабуся їх здорово підтримує. Якщо задуматись, то ще хто і кого підтримує? То що ж воно таке підтримка? Це те, що підтримує когось, служить опорою комусь чи чомусь. Це не одноразова акція. Щоб підтримати людину, потрібно бути з нею поруч, фізично і морально упродовж тривалого часу. Іноді ми кажемо, що молимося за неї. І справді, щодня згадуємо її перед Богом. Це дуже добра справа, але вона не має замінити собою власне підтримку, особистий контакт з людиною. Той, хто потребує допомоги, повинен відчувати, що небайдужий нам. Бо формальна підтримка, вона ще й болю завдає. Нас названо світлом для цього світу і сіллю землі. Біблія говорить, що люди впізнаватимуть нас, що ми діти Божі по тому, що маємо любов між собою. Вона виявляється в дії, в співчутті, в допомозі, в підтримці. Сьогодні в нашій країні війна. Поруч з нами багато тих, чиї рідні захищають Україну. Хтось плаче через те, що комусь з родини вручили повістку, когось мобілізували, хтось вже майже тиждень не виходить на зв'язок, чиїсь чоловік чи син пропав безвісти, або ще страшніше, загинув. Вони всі потребують підтримки. І навіть якщо ви вагаєтеся і не знаєте, що сказати в такій ситуації, підійдіть, обніміть чи візьміть просто за руку, запропонуйте разом помолитися. Не виховуйте, не вказуйте, як жити, просто, як навчає Слово Боже, плачте з тими, хто плаче, сумуйте з ними. Покажіть, що ця людина чи люди не байдужі вам. Це і є підтримка. Її потребують і літні, і ті, хто хворіє, і хто духовно занедужав. Підтримуйте брата чи сестру, бо хто знає, може, завтра й вам самим знадобиться підтримка. Хай добрий Господь благословить нас в тому, щоб ми могли і допомагати, і підтримувати. Це наша місія, заради якої Христос покликав нас до церкви своєї. Нехай це буде реальністю в нашому житті. Амінь.